А до нашої трансляції долучається Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, радий вітати.
Да, вітаю, Володимире, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, наскільки ми до зради зрадоньки наблизились?
А ви про що зараз говорите?
Я говорю про те, що є доплата для українських чиновників з коштів, які нам надають наші європейські партнери.
А що в цьому нового?
Такого не було.
Було.
Та було, коли, розповідайте.
Добре. Ну, просто, можливо, ваші експерти, яких ви долучали, ну, не дуже орієнтуються в державній службі. Я людина, яка очолювала там місцеві адміністрації на Одещині, на Сумщині. Ну, от, ми створювали там державну установу Регіональний центр громадського здоров'я, який фінансувався з трьох джерел: з державного бюджету, з місцевого і з донорського. Причому більше, я вам скажу, міжнародних саме організацій. Причому там було десь приблизно дев'яносто п'ять відсотків всього фінансування цієї державної установи за рахунок міжнародних грантів, тому що це було в межах міжурядових домовленостей, був окремий законопроект, він був прийнятий по, по пілотуванню, відповідно, цих напрямків. Більше того вам скажу, ну це я просто локальний приклад привів. Візьмемо Гончарука, пам'ятаєте такого прем'єр-міністра Олексія?
Так.
От. Ще будучи, коли він співпрацював в, як вона називалась, Рада реформ, якщо я не помиляюся, от, от тут я можу помилятися вже з Порошенком, там вони сиділи за таким круглим столом. Тоді він ще очолював Б Р Д О, якщо пам'ятаєте, да, як він там розшифровується, організація, яка дерегуляцією займалася. Тоді його основна, основна його така на прапорі ідея була вертика-, створення вертикалі держсекретарів, ну тобто директоратів, да, якщо пам'ятаєте. Тобто, в принципі, ідея та була класна, тому що змінюються постійно у нас міністри, це політичне призначення, це абсолютно очевидно. Вот. Але разом зі зміною міністрів у нас постійно тасуються відповідні кадри в відповідних управліннях, ну і по всій вертикалі, да, і заступники в тому числі. Так от, була запропонована система, в принципі, сучасна, перевірена, європейська, створення такої інституційної пам'яті директорати, вони називались вертикаль державного секретаря. Так от, хто не знав, <laughs> то більшість заробітної плати цим всім людям, які працювали в цій вертикалі, платили наші партнери саме з Європи. Тому і от можете запитати в будь-якому міністерстві, тому що ця вертикаль держсекретаря, вона була запроваджена в усіх міністерствах. Скільки отримували, припустимо, люди в там департаментах, які працювали, да, а скільки люди отримували в директоратах, да, от в вертикалі держсекретаря. І там різниця в заробітних платах була в три-чотири рази. Тому всі прагнули там перевестись на ці посади, там, а коли, коли заповнювали вакантні посади, просто робили хитрі, хитрі речі за Гончарука, да, і за, відповідно, Порошенка. Вони просто ліквідовували директорати і переводили людей, ну, звичайно, там, типу, для, скажімо, для наших іноземних партнерів, мабуть, не знаю для кого, вони там оголошували конкурси, от, але всі абсолютно розуміли, хто ці конкурси виграє. Ніякої прозорості там і близько не було. І всі ці люди всім департаментом переходили в директорат. Ну і з, зі значно більшою заробітною платою, і ще й звільняли, скажімо так, матеріальні можливості для свого міністерства.
Пане Олексію, та, я розумію, окей, добре, було дійсно, довели.
Більше того,
Е, наскільки це доцільно зараз? В країні війна, наші європейські партнери і європейські партнери, я маю на увазі, виділяють кошти, так, з цільовим використанням, але чи є насправді виправдано, доцільно і доречно зараз використовувати ці кошти для того, щоб підвищувати оклади для держслужбовців? На ваш погляд?
ви знаєте, от я б на це дивився абсолютно з протилежного боку. Я розумію, що зараз те, що я скажу, можливо, буде резонансним, можливо, воно буде не в тренді, от, але, але я б на це дивився не як з точки зору критики, да, щоб хтось буде отримувати, хто співпрацює з партнерами, там більше коштів на ці там п'ятдесят відсотків максимум до окладу, ну, от, а ті, хто не співпрацює з міжнародними донорами, серед органів місцевого самоврядування і державної влади, будуть отримувати менше коштів. Я б підійшов рівно з протилежної точки зору. Добре, що зафіксували от максимальний рівень доплати в п'ятдесят відсотків від окладу. І я поясню чому. Тому що коли людина на державній службі або там, яка працює в державному органі, але там не являється державним службовцем, коли вона, окрім своєї заробітної плати, там, оклада, премії, там, інтенсивності і так далі, тому подібне, отримає ще, припустимо, три контракти міжнародні, а я думаю, що якщо нас слухають люди там в державних підприємствах, в багатьох міністерствах, вони розуміють, про що я кажу. Я думаю, що це, ну, цікава, цікавий напрямок роботи для журналістів-розслідувачів. А на, на правду, скільки отримують наші високопосадовці в міністерствах? Там же ж далеко не та сума, яка зазначена в, в них деклараціях, з якими фондами вони співпрацюють і які фонди, відповідно, за що їм доплачують. А потім всі задаються питання, а на кого направду людина на державній службі працює? На держава Україна чи на того, в принципі, хто платить кошти більше там в три-чотири рази, ніж заробітна плата. Тому, як на мене, дуже правильна ця законодавча ініціатива, яка тепер поставить і роботу наших міжнародних партнерів в рамки чинного законодавства України і не дозволить використовувати оцю діру, яка, по суті, дозволяла спокійно отримувати заробітну плату і спокійно отримувати ще декілька контрактів на, на значні суми в євро та доларах від наших міжнародних партнерів. От нехай це максимум буде п'ятдесят відсотків від окладу. Тоді хоча б ми будемо чітко розуміти, що більшість із коштів, яких отримує чиновник, платить саме держава. Тому в нього можна на все питати.
Пане Олексію, я вам дуже вдячний. Дякую за те, що власним баченням ситуації поділились. Будемо базуватись на тому, як далі розвиватимуться події, бо наразі є рішення, його треба імплементувати, чи це вплине так, як розраховують, бачитимемо, але в майбутньому.
Володимире, можна на секунду ще?
Та, звичайно.
Чи вже немає часу у нас?
Ні-ні, кажіть.
Ще є? Да, просто, як на мене, ці два законодавчі ініціативи, от я все ж таки їх би не змішував. Їх потрібно розділяти. Оця от ініціатива про доплаті від донорів там п'ятдесят відсотків – це одне. Ми вже, в принципі, її з вами, ну, досить докладно обговорили. А от сама реформа державної служби, про яку частково розповідали в себе в сюжеті, це абсолютно інше. І тут дійсно це комплексне питання, на яке потрібно присвятити, там, припустимо, окрему там півгодинну передачу, тому що там і правду багато чого цікавого і корисного буде відозмінюватись. От, наприклад, прості приклади. Я очолював адміністрації, були люди, які працювали там по десять-п'ятнадцять уже років, і в них була доплата за вислугу років. Там вона доходить, я нагадую, по чинному законодавству України до п'ятдесяти відсотків.
І от розумієте, в цієї людини абсолютно немає мотивації, але вона буде сидіти на цьому невеличкому окладі, враховуючи, що в неї величезна виплата за вислугу років. І в цієї людини може бути більше, ніж в її прямого керівника на руки заробітна плата, тільки по цій причині. А як дійсно мотивувати людину, яка приходить там після університету, ну або там після приватного сектору, ну немає в неї досвіду державної служби, а отже і вислуги років немає. Тобто оцих великих бонусів в неї не буде. Вона буде отримувати майже голий оклад, і цим точно не заманиш людину до державної служби. От якраз цей законопроект про зміну оплати праці в органах державної служби, що дійсно збільшується оклад, зменшується можливість маніпуляції по премії, там максимум до тридцяти відсотків, запроваджуються кошти, запроваджується можливість доплати за на англійську мову, за досягнення конкретної людини, за те, що там, припустимо, отримав, пройшла курси підвищення кваліфікації. Тобто запроваджується дійсно складна, але ефективна бонусна система, яка, ну, корінним чином відрізняється від того, що ми забрали ще відповідно з Радянського Союзу. Оці зміни я направду дуже очікую з нового року.
Окей, наскільки ефективно, побачимо. Наразі не будемо говорити про ефективність.
Да, звичайно, звичайно.
Так, так. Пане Олексію, дякую дуже.
Звичайно.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, долучався до нас.
На все добре.
Ще раз вдячний, гарного вечора.
Просто зараз ми у прямому ефірі.
Навіщо Путін заговорив знов про перемовини?
Чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить?
Хто мав першочергово почути ці слова?
Тема, про яку говорять абсолютно всі.
Те покоління, яке відійде, воно помре.
Є таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян.
Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців.
Це новини сьогодні.
Восьма вечора.
Підписуйтесь, ставте вподобайку.
Все найцікавіше починається.